Вас затримано за підозру вчинення злочину, частина 3 368 Кримінального кодексу України.
Наразі буде зроблено змиви спочатку з лівої, потім з правої вашої руки.
Поміщується зразок змиву з лівої руки.
З лівої руки.
Так.
Це в нас нижній правий ящик стола, знаходяться грошові кошти.
Угу.
Бачите? Поняті, бачите?
Стороннє свідчення.
Зелене випромінювання.
Таке флуоресцентне.
Бачите? Бачите? Так, з іншого боку, будь ласка, бачите? Це у нас купюра номіналом 100 доларів США. 50, 51, 52, 53. Отже, 53.
Здобуто відомості, що, можливо, у вашому телефоні зберігаються чати переписок з іншими особами, які причетні до вчинення злочину, можливо, є фото, скан копій документів. Ми звертаємося з прокурором до слідчого судді і просимо накласти арешт як на речовий доказ. Відомості, що пакет, крім експерта або слідчого, не буде відчинятися.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та детективи слідчого управління обласної поліції викрили корупційну схему отримання медичних довідок щодо ускладнення стану здоров'я. Так, лікар-уролог однієї з одеських лікарень вимагав 5,5 тисяч доларів США з солдата, якого було поранено під час бойових дій. За цю суму фігурант обіцяв посприяти у безперешкодному отриманні військовослужбовцем медичних довідок, що підтверджують погіршення його стану. Поліцейські затримали фігуранта під час отримання неправомірної вигоди і повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.